Канада може передати Україні тисячі надпотужних ракет CRV7, які раніше планувалося утилізувати. Як повідомляє телеканал CBC, на балансі Міноборони Канади знаходяться 83 тисячі таких ракет 1980-х років виробництва. Їх було знято з озброєння на початку 2000-х. Розроблена під час холодної війни ракета CRV7 є однією з найпотужніших ударних ракет класу повітря-земля свого часу. Вона знаходилася на озброєнні союзників під час війни в Афганістані. Ракети можуть запускатися як з бойових літаків, так і з бойових вертольотів. Вони оснащуються різними видами боєголовок, здатних пробивати броньовані або сильно укріплені цілі. Із закликом передати Україні ці ракети виступив лідер опозиції П'єр Полієв, зазначивши, що краще віддати їх Києву, аніж витрачати кошти на їхню утилізацію.
Замість того, щоб змушувати канадців платити мільйони доларів за виведення цієї зброї з експлуатації, зброя має бути передана Україні, яка зможе використовувати її для захисту суверенітету.
За інформацією CBC, Міністерство національної оборони Канади визнало, що розглядає ці ракети як частину можливого майбутнього пакету військових постачань. У той же час представник міністра оборони Деніел Мінден заявив, що Канада має десятки тисяч таких ракет і їхніх двигунів, але не всі вони оснащені боєголовками.
Перш ніж відправити обладнання в Україну, ми тісно координуємо свої дії з Україною, щоб переконатися, що будь-яка пожертва відповідатиме її військовим потребам, та вивчаємо операційну ефективність обладнання.
Повідомляється, що до 8 тисяч ракет все ще мають боєголовки в хорошому стані і можуть бути негайно передані в дар Україні, а решта може бути використана на запчастини. Нагадаємо, після останнього засідання у форматі «Рамштайн» наприкінці січня Канада заявила, що передасть Україні 10 багатоцільових катерів, а також надасть інструкторів, літаки та персонал для навчання українських пілотів на F-16. Навчання розпочнеться у лютому 2024 року та триватиме до 2025-го. Тим часом Болгарія вже розпочала передачу Україні 100 бронетранспортерів, про постачання яких було ухвалено рішення наприкінці минулого року. Про це повідомив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарьов у своєму Фейсбуці. Жодних інших подробиць він не надав, але опублікував фотографії, як бронетранспортери вантажать на автомобільні трали.
Ние се надяваме, че във връзка с изпълнение на изисквания.
Де саме зроблені знімки, не зовсім зрозуміло, але за деякими ознаками можна припустити, що не в Україні. Як писав УНІАН, у листопаді парламент Болгарії дав згоду на безоплатну передачу Україні 100 застарілих БТР-60. Бронетранспортери були на балансі місцевого МВС, але кілька десятиліть просто стояли без використання.